Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Екс-чемп у трьох вагових категоріях американець Джеймс Тоні розповів, що думає про бій Ломаченка Хейні. Пряма мова: це mismatch. Хейні знищить цього хлопчину. Він не просто нокаутує його, він його пристрелить. Що б там не придумав Ломаченко, у нього нічого не вийде. Він досі любитель, а той, хто думає інакше, ніхуя не розуміє в боксі. Український напівтяж Олександр Гвоздик, який одинадцятого лютого повертається у ринг, поділився своїми подальшими спортивними планами. Пряма мова: я вірю, що можу стати чемпіоном. Давайте зробимо цей маленький крок, а потім перейдемо до більших боїв. Кого б я вибрав у суперники, Бетербієва чи Бівола? Звісно, Бетербієва. По-перше, це буде реванш. По-друге, він має три титули, цей поєдинок буде цікавішим. Колишній чемп W B C важковаговик Деонтей Уайлдер має плани провести бій з екс-чемпіоном U F C Френсісом Нгану. Пряма мова: я дуже зацікавлений у нашому поєдинку. Зробімо це. Я навіть замислююсь над тим, щоб укласти угоду на два бої. Один по правилам боксу, другий по правилам М М А. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.